Доброго дня, шановні мої друзі. Дозвольте з вами поділитися тими своїми напрацюваннями і особистим досвідом у плані цінностей. Все своє свідоме життя я підсвідомо прагнув до свободи. У старших класах, коли я був лідером з навчання і в комсомолі, я міг дозволити собі вибір у відвідинах школи. В університеті, коли я влаштувався на роботу у профільний інститут, я влаштовував собі вільне відвідування занять і індивідуальний графік екзаменів, іспитів. Причому в школі, у вільний час, так званий, я або готувався до вступу до вузу, або вдосконалювався як гравець, тренер чи суддя в баскетболі. Зараз я прийшов до того, що всі мої пошуки реалізації в кар'єрі насправді теж є наслідком пошуку дверей у свободу. І от, як підприємець, я грамотно і впевнено рухаюся у справжню свободу. І приклад для мене мій ментор з бізнесу, який сам вже давно насолоджується цим станом і вважає, що свобода – це комплекс, відповідний стан справ у всіх основних сферах життя. Дуже важливо також постійно вдосконалюватися у вибраному напрямі. І я теж постійно цим займаюся. Вам сподобалося? Коментуйте, запитуйте, дивіться наступне відео. Далі, наступний матеріал. Ну а як же? Ну, звичайно, я готовий. Вам сподобалося?